Продовжуємо наші бесіди про нахлист, про матеріали, про інструменти, про те, як швидко і легко можна почати займатися нахлистом. Сьогодні друга наша тема, і поговоримо про інструменти, які необхідні для того, щоб правильно і гарно в'язати мушки. Основні інструменти, які потрібні кожному нахлистовику. Тут є, на перший погляд, однакові речі, наприклад, ось такі інструменти. Подивіться, бачите, вони начебто одинакові, але кожна з них виконує різні функції. Так само і ножниці. Ножниці мають бути правильні і нахлистові. Не варто користуватися нічим іншим. Потрібно для нахлисту все мати правильне і нахлистове. Значить, основним матеріалом є катушкотримач. Я знімлю зараз ниточку. Це отакий інструмент. Здавалося, здається, дуже простий. От. Дві такі планочки і ще одна всередині з прорізом, з дирочкою, для того, щоб туди вставлялася нитка. Це вузлов'яз. Це вузлов'яз. В принципі, без нього можна жити спокійно, якщо ви навчитеся руками крутити пальці. Ну, але все-таки, якщо ви хочете зробити якісний вузол, використовуйте вузлов'яз. Вузлов'язи є абсолютно різні, вони є різних конфігурацій, різних моделей, різних форм. І, як правило, ваш перший вузлов'яз, він залишається з вами на все життя. Тепер переходимо до ножниць. Як я вже казав, ножниці мають бути нахлистові. У мене ножниці є сині і жовті. Оце великі ножниці. Зверніть увагу, які тут вушка, бачите? Нормально, у мене аж два пальці так от влазять. Ви так в жіночих манікюрних не влізете. Це великі ножниці, які використовуються для хутра насамперед, хоча нитку ними також можна обрізати. Оці ножички маленькі, бачите, які вони тут у формі стріли. Вони використовуються для дуже-дуже важливої штуки. Я ними ріжу нитку. <laughs> Здавалося, ну що тут такого різати нитку? Але насправді, да, нитку теж можна гарно обрізати. От. Вони, бачите, мають дуже тоненькі маленькі леза, але дуже великі вушки. Це дуже зручно для користування. І повірте, ножиці обов'язково мають бути саме такі, саме правильні ножниці і ніякі інші. Наступний інструмент, який я дуже люблю, мій один з улюблених інструментів.
Це дабінговий твістер. Дабінговий твістер служить для того, щоб зробити кльову петлю. Я вам чесно скажу, що саме от такого плану інструмент, він доволі рідкісний. Його не завжди і не всюди можна купити. А ті, що продаються, вони доволі легкі. Оцей в мене такий, що не можна добряче кинути метрів на 50, якщо постаратися. І за рахунок того, що він важкий, він дуже швидко і якісно закручує петельку. Голки. Вони використовуються для того, щоб щось тут підняти, щось тут розчесати. Чи взяти капельку клею і сюди от капнути, наприклад. Не клею, а лаку. От такі два схожі інструменти, вони називаються перотримач. Ну, навіть по назві зрозуміло, що вони служать для того, щоб тримати пера. Пера тримаються за рахунок того, що ми стискаємо і розводимо оці два важелі. Так, вони дуже міцні. Є ще такий, він теж міцненький. Так, от. За рахунок такого от скручування ми маємо дуже хороший інструмент. Це спеціальний інструмент для того, щоб затискати борідки на гачках. Я ним, в принципі, нічого іншого не роблю. Я ним тільки затискаю борідки, якщо в мене якісь там в старих гачках є борідки. Так, ну і ще у нас один інструмент, який я хочу вам показати, це маркер. Обов'язково вони пригодяться, тобто для різних потреб, якщо у вас, наприклад, там треба терміново пофарбувати щось в чорний колір, вони от виручать. Звичайно, що не всі інструменти, є ще кілька таких речей, які використовуються для різних мушок. Наприклад, ступка для того, щоб вирівнювати хутро оленяче, наприклад, для сухих мушок. Є ще спеціальні такі форми для крилиць, це для любителів сухої мушки. Ті криличка, вони дуже гарно випалюються, потім дуже гарно на мушці виглядають. Ну і якщо у вас взагалі так захопило в'язання сухих мушок, то можливо, колись ви собі придбаєте такий набір від Марка Петіжана. Це такий цілий набір аксесуарів для тримання там CDC там, чи інших матеріалів. Наразі по інструментах це все, але, звичайно, ми в процесі подальшому, в подальших роликах ми будемо говорити про інструменти, про те, як ними правильно користуватися, для чого вони потрібні. Наразі дякую вам всім за увагу.